Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Сьогодні у нас наступне відео з циклу Спадок пращурів, карти Таро Альони Райди. І у нас четвертий аркан Сварог Імператор. Так, мабуть, зроблю трошки нижче, щоб краще було видно. О, ось так. Щоб краще було видно картку. На початку світу Бог Сварог створив матеріальний світ з безодні космосу, брав розрізнені частинки і елементи, щоб викувати з них тверді, ті, які можна торкнутися. Працював Бог Коваль без упину, бив магічним молотом по каменю Алатирю, що був тоді центром Всесвіту. Алатир, що символізує наковальню Сварога, найпоширеніший символ в українських вишиванках. Вівтар – молитовне місце з ритуальними речами в домі, слово, що походить від нього. Алатир, наче божественне око, спостерігає з вишиванок і предметів побуту за тим, щоб люди і їхня матеріальна власність були в безпеці. Відводить стихійні руйнування і благословляє ідеї для створення нових форм. У нашому часі ковалі – це екзотика, їх зустрінеш не так часто, але енергетика Сварога нікуди не зникла. Вона яскравіше проявилася в іншій формі. Зараз енергія Сварога активно втілюється в сферах бізнесу та підприємництва. Творчість Сварога буде натхненною, але комерційною. Зазвичай в енергії Сварога перебувають чоловіки, але також зустрічаються і багато жінок. Бо все ж таки лада – це енергія інь, а Сварог – це енергія янь. До речі, попереднє відео у нас третій старший аркан богиня Лада. Хто ще не дивився, передивіться. Разом інь і янь вони вимальовують прекрасні візерунки, нові форми з новими змістами. Вони символізують гармонійну пару, ідеальне подружжя. Вони батьки усіх богів, а люди – їхні онуки. Якщо у жінки запит стосується особистого життя, то картка Сварог може означати чоловіка. Чоловікові ця картка говорить, що для реалізації запиту потрібно працювати, творити, діяти. При ворожінні це батьківська енергетика, лідерство, впевненість в своїх силах, міцна основа для майбутніх проєктів, чітке планування дій, авторитет, стабільність. В негативі може програватися як надмірний контроль, порушення особистих кордонів, жорстокість, безкомпромісність.
Ось, в принципі, і все. Коротенько, як я вам і обіцяв, все згідно текстів авторки колоди Альони Райди. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.